Праворуч. Дмитруха, Кошка в центрі. І з лівий удар. І реакція від голкіпера Варчака. Він відбив. Сірко виконує штрафний, одинадцятка. Він низом котить. Кошка. І на Багрійчука. Точно проти Багрійчука Носов діє. Кошка. Ясененко перед ним. Зміщення Степана. Удар. Цього разу на... Проходить передача. Гол, друзі. Гол. дванадцята хвилина. І якщо що, відкриває рахунок у матчі з харків'янами. Другий номер команди номінальних господарів. Зараз будемо з'ясовувати, хто у нас сьогодні під другим номером у складі. Якщо що. Поки нема в протоколі прізвища цього виконавця, наче право простріли Девід Абдурахімова, якщо що, це перехоплює, розгортає атаку Аненков. Три в два вихід ударом. Завершився ударом ось твій. Сірко з Носовим. Вадим. Вадим Носов. За все зараз Носов. Моменту Багрійчука Роман вирішує, вирішує цей момент на користь своєї команди. Якщо що, друзі, два нуль, вісімнадцята хвилина. Роман Дмитруха відкриває, а подвоює. Подвоює Роман Багрійчук. Тайм-аут бере Харків. Дзьома. І він на Дмитруху, той грає головою, переправляє Кошці. Степан прибрав голкіпера. І Носов. Перед ним Недря. Носов. Втратив м'яча, Недря забирає. Іде на Варчака. Гол. три нуль. Недря гол. три нуль, якщо що, Харків.
Горі, якщо що, забирає м'яча у Носова. Підтримує Аненкова в цій атаці номер шість. І в нього момент. А пробиває, пробиває невелично.
Так люблю, коли з такого мало підказують.
Кошка втікає. І з лівої. Друзі, вражає дальній кут. Степан Кошка. двадцять п'ята хвилина, рахунок чотири нуль. На користь, якщо що.
Найди йому пару хороших офісів тут. Хай він сам роз... розслабиться.
Тільки поруч із дев'яткою м'яч проходив. Аненков грає на Кошку. Степан розвертається до чужих воріт. І Кошка Недря на третього. Аненков заносить м'яча у ворота. тринадцятий номер, друзі, п'ять нуль на екваторі другого тайму. п'ять нуль на користь, якщо що, рахунок тайм-ауту взяли для колективу Харків. Одразу вісім голів команда відвантажила у ворота Апсфлаєр, який постав, ну, все-таки не всьому оптимально.
Я не сняв? Не так.
Артем Ясненко грає Сірко. Сірко, друзі, завдає точного удару у ближній кут низом. тридцять третя хвилина, і харків'яни вперше відзначилися. Євген Сірко забиває.
По жизни.
Ще момент зараз. В центрі вже не виступатиме адресатом один із харків'ян, а натомість Єслі що вибігає три в два. Удар! А залишиться три секунди, але в центральному колі не дотягується, друзі, на Аненков, але сьогодні його команда виграє, і в тому числі Сергій Аненков допомагає виграти, відірватися від харків'ян сьогодні своїм забитим м'ячем, а врешті п'ять один підсумкові на користь.